І так, доброго дня, шановне панство. Вас вітає колектив Золотоніської громадської організації общини циган «Аме Рома» і група експертів. На жаль, не змогли з'явитися партнери нашої організації. Це Черкаська обласна громадська організація «Народна довіра Черкащини», місто Черкаси, і Міжнародний благодійний фонд «Дипломатичний корпус», місто Київ. Я думаю, що розпочнемо ми без них і розкажемо мету і ціль нашої зустрічі. Ми здійснювали, громадська організація «Аме Рома» здійснювала проект «Освітянський штурм ромської молоді». Цей проект здійснювався за підтримки програми «Рома Україна і верховенства права», що працюють Міжнародному фонду відродження, і спрямована на залучення бідних верств населення до використання правових інструментів у вирішенні їхніх проблем. Впродовж 2012 року Золотоніська громадська організація і Черкаська обласна організація «Романі Рота» приймали участь у соціальних дослідженнях. Вони якраз були тією фокус-групи, на якою були спрямовані соціальні дослідження Харківського інституту соціальних досліджень. Коротко, висновки, які ми зробили після аналітики, це основна проблема то, що, на жаль, представники ромської громади не уявляють того об'єму прав, якими їх наділила держава по праву народження, і відповідно від цього у них не народжується поняття обов'язку. Вони намагаються вести більш асоціальний спосіб життя, вирішувати проблеми за своїми традиційними методами. Вони вирішують спірні питання на так званих циганських судах. І зачастую за розв'язанням будь-яких проблем вони звертаються або до поради до родичів, 63% опитаних населення, або звернення до авторитетної члена громади, це 41%. І тільки до громадських організацій звертаються близько третини. Чи потрібна фахова юридична допомога, чи потрібна фахова юридична консультація у вирішенні проблем? Роми пояснили, що так, їм потрібна. Але в таку допомогу вважають недоступною. По-перше, є стереотипи, що така допомога є достатньо коштовною. Виходячи з цього, громадська організація «Аме Рома» вирішила своїм чином вирішити цю проблему. Ми зглянулись на те, що необхідно вже розставляти пріоритети в іншому напрямку і необхідно вже робити напрямки в самоосвіті ромів. Тут не йдеться мова про загальну освітянську якусь ліквідацію безграмотності, а тут іде саме процес спрямування правової обізнаності, подолання такого правової необізнаності і сформування в свідомості Розуміння конституційних прав, розуміння конституційних обов'язків. Ми вважаємо, це був проект розрахований на 7 місяців. Ми хотіли б ознайомитись з результатами нашого проекту і хотіли, щоб ви поспілкувалися безпосередньо з тими особами, на яких був залучений дія цього проекту, тобто з бенефіціарами цього проекту. Коротко слід зазначити, що ті всі роми, які виявили бажання відвідати, вони були розділені на три групи. Перша група була молодіжно-підліткова, друга старша жіноча і третя група була старша чоловіча. З жіночою групою працював експерт організації, яка була залучена до розробки саме соціального блоку питань, наш експерт Фюдр Яніна.
Доброго дня, мене звати Яніна Фюдр, я являюсь фахівцем соціального права і працюю в ромській громаді вже протягом останніх 5 років. А тому досить детально знайома з традиціями, з ментальністю ромських людей і трошечки розуміюсь на їх світосприйнятті. Досить було легко окреслити коло проблем, з якими стикається ромська громада, а особливо з якими стикаються ромські жінки, в яких особливо нелегке життя, яке чому нелегке? Тому що, окрім того, що на них лежить тягар якихось побутових проблем, окрім цього, є безліч заборон або безліч якихось специфічних традицій, пов'язаних з культурою, з національністю. Тому нашою головною метою було донести до жінок громади те, що людина, її честь, здоров'я, гідність, а також життя являються найвищою цінністю в державі, яка гарантується Конституцією. І в зв'язку з цим мною було окреслено блок таких напрямків, з якими би ми попрацювали з ромськими жінками. Це права жінок, пов'язані з материнством, права жінок, пов'язані з безробіттям, а також право на допомогу у зв'язку з смертю одного члена сім'ї. Наприклад, всі нагальні питання, які стояли, які потребували розгляду щодо права жінок, пов'язаних з материнством, були розроблені в методичному посібнику, який представлений для наочності, а також було окреслено в листівці, ось так вона виглядає, де коротко на першій сторінці зображено права жінок, які пов'язані з материнством, а це, зокрема, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, при народженні дитини, при усиновленні, по догляду за дітьми до 3-річного віку. Наприклад, якщо діти якщо діти всиновлюються, яка їм може надаватись допомога у зв'язку з опікою чи піклуванням, допомога одиноким матерям. Також на цьому боці детально для жінок було зображено, подано інформацію щодо допомоги по малозабезпеченим сім'ям, пільги, які надаються багатодітним сім'ям, або право на допомогу у зв'язку з безробіттям. Також було розроблено окремо методичний посібник по охороні здоров'я, які права можуть отримувати жінки при реалізації своїх прав на охорону здоров'я. Було сформовано, запрошено жінок для проведення семінарського заняття, і жінки досить активно приймали участь в даному семінарському занятті. Матеріал подавався в досить комфортній, простій, легкій формі, і тому вони дуже активно приймали участь, обговорювали дані питання. Жінки розповідали про ситуації, які траплялися з ними протягом життя, при народженні дітей, при усиновленні. Дуже багато було питань задано по які права і пільги можуть надаватися у зв'язку з безробіттям жінкам і так далі. Ну, у мене все, дякую.
Ну, слід зазначити, що за опитуванням, за анкетуванням одною з активних учасниць нашого проекту була Золотарьова Любов Олексіївна. Вона потім після навчання стала таким активним волонтером організації, і до сих пір вона продовжує нести ті отримані знання і серед ромського населення проводить, так би мовити, такий елемент мотивації, пробудження самомотивації до навчання і до такої роботи.
Доброго дня. Я Любов Золотарьова, проживаю в місті Золотоноші. Відвідую ці всі заняття, які проводила організація. Для мене самої це дуже було інтересно і корисно, тому що дуже часто я заступалася за ромів перед міліцією. Буває так, що вони прискочать зненацька міліція і все, і вже ми не знаємо, що їм сказати і як заступитися. Ось тоді вони починають і руки викручувати, і матюхатися, що хочуть на циган кажуть. Тобто, щоб такого не було, на зустрічах все детально ми розказували, показували, репетірували, як защититися за наших циган.
Спочатку ми, може, і не серйозно ставилися до цього, а потім було таке, що на базарі в Черкасах, на Ярославському ринку продавали наші дівчата товар. І підходили міліціонери і просто без нічого, ні документи не показували, нічого, просто забирали цих людей. Товар так остається, ніхто його не продає, і вони ж тягнуть, хто, кожен коло свого товару стоїть. Вони тягнуть, кого їм понравиться. А тоді вже ми зібралися всі цигани, циганки, які, і кажемо: покажіть ваші документи, куди ви будете вести. Вони тоді поговорили між собою міліція, обернулися і пішли, покинули вже цих циган, наших дівочок таких. І покинули, і обернулися, пішли. Не хотіли ні свої документи показувати, ні вже там, які документи там писати, що. Отак нам часто попадається так, що ми самі за себе не можемо заступитися, тому що ми не знаємо права. А тепер уже нам дали нам такі спеціальні пособія для ромів, і в нас ми носимо їх у паспортах. Спеціально, щоб ми знали, там наші права, там наше, що нам, як поступити ввічливо до міліціонерів. Вони до нас, і ми до них ввічливо. А якщо вже вони не ввічливо, то ми будемо, у нас є такі ці номера, дали нам, куди нам пожаліться за те, що вони нас так оскорбляють. Ну, часто буває і в наших людей такі, по правді сказати, що грубі люди. Ну і буває, міліція частіше так до нас поступає, що ми за себе не можемо захиститися. А тепер у нас є таке пособія. Багато молодих жінок після народження приходять у собес. І їм там морочать голови, що ви цигани, родите дітей, там пособія. А в нас є вже такі ці документи, що ми маємо право за себе постояти і оформляти гроші на дитину такі, що нам дає держава. О, і всі права там написані, що ми маємо робити, і які є дитячі гроші, скільки там їх получать. Отак. І, звісно, ми хочемо, щоб нас навчали грамотно. І боремося за наших діток, які є такі батьки, що не хочуть, не те, що не хочуть, а що дітки бідні дуже батьки, що діткам в школу нема, в чому там, чи вдіться, чи що. Ну, нам поки що допомагає ця організація. Ну, багато боремося за дітей, щоб дітки ходили в школу, щоб грамотні були, що вже пройшли ті времена, що діти безграмотні. А тепер знаємо, як учитися і щоб дітки всі були грамотні, що тепер дуже хорошо, як дитина грамотна, вона все знає, все понімає. Звісно, ми хочемо, щоб нас навчали грамотно і правильно все, щоб робили ми, щоб ми могли все за себе тільки постояти. І як ми станемо більше грамотними, то ми зможемо тоді більше Будемо більше чіплятися не буде до нас більше чіплятися міліція і гаїшники, і всі перестануть ображати циганську національність. Спасибо.
Ну, я трошки прокоментую. Пані Люба мала на увазі той дидактичний інструментарій, який ми намагаємося забезпечити. Але більш доступно, більш детально у нас є експерт, який займався саме цією роботою. Він більш детально розкаже, про який матеріал йшлося під час проекту.
Добрий день. Я Віталій Середа, займаюся розробкою наочних матеріалів для бенефіціарів, інформація в яких може і повинна використовуватися у повсякденному житті. В нашому випадку було багато варіантів, як подати і законодавчу базу, і роз'яснення в одному документі. Думали і про букпокети, і абетки, і комікси. Втім, остаточно зупинилися на пам'ятках, які ви бачите перед собою. Ми вважаємо, що пам'ятки – це як шпаргалки, як путівники для мандрівника, що вперше стикаються з невідомим маршрутом. Тому в ній максимально доступно і зрозуміло треба викласти важливий і складний матеріал. Особливістю для ромської громади є те, що таку пам'ятку треба носити з собою, тому вона повинна бути легкою і водночас не псуватися достатньо швидко. Слід зазначити, що в своїй роботі ми намагаємося впроваджувати сучасні і прогресивні методи навчання, які апробовані і вже приносять результат за своєю ефективністю. В даному проєкті нашою командою було використано методи програми «Компас». «Компас» – це посібник по вивченню прав людини за участю молоді. Він розроблений директоратом по справам молоді і спорту Ради Європи. В роботі з непідготовленою аудиторією найкраще використовувати дитячі методи подачі інформації, наприклад, рольові ігри, ігри з картинками, інсценування тощо. Всі найкращі напрацювання європейських фахівців ми використовували в роботі для підвищення рівня обізнаності ромів.
Чому ми саме звертали увагу на молодіжно-підліткову аудиторію? Тому що це якраз те майбутнє і те якраз основа, з чого вже можна буде брати приклад. Наразі зрозуміло, що діти, вони повністю копіюють поведінку своїх батьків, і якщо батьки не ходили до школи в свій час і зараз не працевлаштовані, але у батьків є прагнення щось змінити в цьому житті. Головне тільки навчити, як змінювати цих дітей. І тому, так як ми відносимося до молодіжно-підліткової групи, ми намагаємося всесторонньо підходити, намагаємося їх залучати до і волонтерської роботи. Нам в цьому допомагала волонтер Корпусу миру Ванеса Мей. Наразі у Ванеси вже закінчився контракт, вона не присутня з нами, але основну роботу вона якраз проводила. Для нас був досить цікавий досвід прав дитини саме Сполучених Штатів Америки.
Тому що ми в своїй діяльності, наша країна регламентує всі документи під Конвенцію про права дитини. Країна, одна із країн, яка не ратифікувала Конвенцію про права дитини в своїй державі, це якраз Сполучені Штати Америки. Тому такий наочний приклад і досвід Ванеси, як це все відбувається, був корисний не тільки для дітей, а був корисний і саме для юристів, щоб вони розуміли, за яким принципом захищаються права дітей в Сполучених Штатах Америки. Ну, більш детально про те, що засвоїв чи не засвоїв, нам розповість бенефіціар теж нашого проекту Григорій Бамбула.
Добрий день, я Григорій Бамбула. Ми проводили заняття з Ванесою. Вона з Америки. Ми вивчали англійську мову, а ще на наших заняттях вона розповідала про дітей і підлітків в Америці. Там діти такі самі, як і ми. <clears throat> Вона розповідала про... Там, я вибачаюсь. А у вільний час американські діти можуть співати чи малювати, чи займатися спортом, вчитись грати на музичному інструменті чи їздити на верхи. Деякі діти вирішують стати волонтерами і допомагати іншим людям своєї країни. Деякі змушені працювати і мають дуже мало вільного часу. Діти ходять в громадські чи приватні школи, а деякі діти навчаються в домашніх школах. Ми не зовсім зрозуміли, що це таке. Учні можуть самі обирати предмети, які хочуть вивчати, і школи допомагають їм в цьому. Навчаться у громадській школі безкоштовно від дитячого садку до 12 класу. Після цього вони йдуть в університет або коледж, які платні і ціни навчання там різні. Мені запам'ятався той факт, що в Америці батьки і вчителі можуть заборонити видавати книжки, якщо вони шкідливі для дітей. Навіть директор школи чи громадські організації можуть осадкувати чи забороняти шкільні програми, чи слідкувати за книжками в бібліотеках. В американських школах також можуть ображати дітей, якщо вони не схожі на всіх інших. Наприклад, часто раніше ображали людей через те, що вони темні, з іншим кольором шкіри. Якщо когось образили, то діти знають, куди треба звернутися, щоб їх захистили. В поліцію теж можуть звернутися, вони вірять, що там їх захистять. Спасибо.
І третя група, фокус-група, з якою ми працювали, це якраз була група чоловіків. Відвідали Заняття 16 чоловіків. Ну, на жаль, під час зачистки, під час міліцейських рейдів більшість ромських чоловіків підпадає під дію силових структур. І для того, щоб унеможливити ще додаткові конфлікти, які пов'язані з занадтою емоційністю представників громади і, в принципі, страхом, який породжує неадекватні під час дії, ми дуже виважено підходили до роботи саме в цій групі. Нам надавав допомогу фаховий адвокат, який нам надає допомогу за системою пробоно, тобто безкоштовно на громадських засадах. Він одночасно є головою громадської організації «Народна довіра Черкащина». На жаль, не може він присутній, але якраз таки він і займається тими складними випадками, що трапляються, що пов'язані саме з кримінальними якимись елементами, з кримінальними правопорушеннями. Він більш детально фіксував всі факти, надавав якраз таки вторинну юридичну допомогу. А за допомогою його, скажімо так, досвіду і з допомогою фахівців нашої організації якраз і було розроблено ту пам'ятку, з якою ми вас ознайомили. Наразі, коли ця вже пам'ятка потрапила, скажімо так, в місто і почали люди знайомлюватися, почали передавати інформацію один з одним, то зацікавилася і громада міста цими пам'ятками. І вже тоді неодноразово до нас зверталися і поодинокі громадяни, якісь ініціативні групи. Тому юристи організації провели курс лекцій, курс навчання якраз по правилам поводження з міліціонерами, з активістами міського клубу «Любава» в місті Золотоноші. Приємно те, що молодь якраз таки цікавиться саме цими пам'ятками, де конкретно вказані правила поводження з патрульно-постовими службами, то що якнайбільше громадяни стикаються саме з цією, з дільничними інспекторами, правила поводження при затриманні. Загалом нашою роботою було охоплено 47 осіб, які стали активними учасниками навчань. Зрозуміло, що деякі люди були пасивні, приходили, виходили, це не було постійною групою, але той кістяк, який все-таки пройшов навчання, якраз обліковувався 47 особами. Ми дуже сподіваємося, що наша ініціатива буде підтримана також державними інституціями. І ми сподіваємося, що якраз спільними зусиллями ми будемо сприяти ще більшій соціалізації і інтеграції ромської громади, і підвищення рівня обізнаності, правової саме обізнаності серед вразливих груп населення. Ще слід зауважити, що наразі за Наказом президента України було вперше розроблено стратегію по підтримці ромської громади. І наша організація була учасником розробки цієї стратегії. Впродовж 2 тижнів експерти з різних областей, як саме експерти ромських питань, роми, працювали в місті Києві, працювали і стаціонарно, і працювали на відстані. І безпосередньо були розроблені, скажімо так, альтернативний варіант стратегії, який був представлений Міністерству культури України. І ми дуже вдячні тому, що наша робота не пройшла даром. Прийшов нам лист похвала від першого заступника, від Богуцького, і де було написано, що дуже багато порад, які були викладені саме фахівцями громадських організацій, буде враховано під час уже реалізації, під час створення загальнодержавної стратегії підтримки ромів. Тому б нам хотілося, щоб і представники управління внутрішніх справ, представники культури, представники освіти, якщо ми будемо їм корисні, змогли використати потенціал в інших регіонах компактного проживання ромів по Черкащині, тому що наразі ми робили, наш проект впроваджувався тільки виключно на території міста Золотоноша. Ми могли поділитися інструментарієм, ми могли поділитися і дидактичним матеріалом, навіть якщо це буде цікаво, якісь факультативні заняття, можливо, щоб це проходило в школі, для старших класів, наша організація могла б відгукнутися, виконати таку роботу. Наразі це все, що ми хотіли вам повідомити. Якщо у вас є якісь питання, то можемо заслухати і надати відповіді. Дякую за увагу.